18 дітей з Луцької громади, батьки яких загинули, виконуючи бойове завдання, чи вважаються безвісти зниклими або ж перебувають у полоні, вирушили на 3 тижні до США. Свої закордонні канікули діти героїв проведуть у штаті Вашингтон. З тамтешнім містом Кент ще на початку року Луцькрада уклала партнерську угоду. Документ передбачає лікування і реабілітацію тих людей, що постраждали внаслідок російської збройної агресії.
Місто Кент, місто, з яким ми підписали партнерську угоду в лютому цього року. Всі витрати на переліт, всі витрати на перебування, проживання, харчування, відпочинок і розваги дітей бере на себе приймаюча сторона. Реалізовується цей проект спільно з громадською організацією Together Ministry. Ми дуже вдячні українцям, які сьогодні в Сполучених Штатах допомагають діткам наших героїв відновитися, відпочити, побачити іншу країну, можливо, знайти нових друзів. Хочу сказати, що всім діткам відкрили візи в Сполучені Штати Америки, що також є перевагою. Тому бажаю діткам безпечного, гарного відпочинку, приїхати назад з новими враженнями, з новими знайомствами, з новими друзями, і щоб їхній відпочинок пройшов якомога краще.